Вітаю на телеканалі Бужнет, в студії Олена Демчук, і ви дивитесь новини Червоноградської громади. На території Львівської області запровадили віялові відключення електроенергії для населення, написав у своєму телеграм-каналі Максим Козицький. Їх вели у всіх районах області та частково у Львові. Віялові відключення відрізняються від планових тим, що коли вони відбуваються та скільки триватимуть, важко спрогнозувати. Енергетики чергуватимуть відключення у різних населених пунктах, щоб у всіх була можливість скористатися електроприладами у своїх потребах. Слідкуйте за повідомленнями про відключення у вашому населеному пункті. Мільйон гривень зарезервували у бюджеті на закупівлю мобільних пунктів обігріву у Червоноградській громаді. Ми повинні бути готовими до будь-якої зими, зазначив міський голова Андрій Залівський. У таких пунктах люди матимуть змогу зігрітися та розігріти їжу, зарядити телефони та інші гаджети.
Ми маємо бути готові до різних випадків, тому пропоную ще 1 мільйон гривень в резервний фонд. Ми тоді через комісію ТПНС приймемо рішення і доручимо. Ну, доручення про пошук таких мобільних пунктів обігріву вже дано. Шукаємо, де можна придбати, тому що ми маємо на сьогодні стаціонарні пункти обігріву, це при тому, коли буде опалення.
Вартість харчування у навчальних закладах може змінитися. Такі зміни підтримали депутати на черговій сесії міської ради. Відтак, вартість харчування у школах коливатиметься від 44 гривень 50 копійок до 54 гривень 50 копійок, а у садочках від 75 до 98 гривень. Детальніше розповідає заступник начальника відділу освіти Іван Кардинал.
Пропонується встановити у 2023 році вартість харчування одного учня в день в наступних розмірах. Для учнів віком від 6 до 11 років до 44 гривень 50 копійок, для учнів віком від 11 до 14 років від 49 гривень 50 копійок і для учнів віком від 14 до 18 років до 54 гривні 50 копійок. Також встановити у 2023 році вартість харчування одного дітодня у закладах дошкільної освіти у таких розмірах: для дітей віком від 1 до 4 років до 75 гривень, для дітей віком від 4 до 6 років до 98 гривень. І встановити у 2023 році Щоб батьки або особи, які заміняють, вносили плату, або які заміняють батьків, вносили плату за харчування дітей у закладі дошкільної освіти і в дошкільному підрозділі закладу загальної середньої освіти в розмірі, що становить 60% від вартості харчування на день. А саме, тобто для дітей віком від 1 до 4 років до 45 гривень, а для дітей віком від 4 до 6 гривень до 58 гривень 80 копійок.
Діти, батьки яких вступили до Збройних сил України та тримають оборону нашої держави, отримують пільги на харчування. Таке рішення підтримали депутати. Відтак, на це з міського бюджету виділили понад 1 мільйон гривень.
Доповнити пункт 1 під пунктом 1.12 такого змісту. Дітей, батьки яких призвані на військову службу згідно указу Президента України від 24 лютого 2022 року про загальну мобілізацію. Друге. Доповнити пункт 3 під пунктом 3.13 такого змісту. Учнів перших-четвертих класів, батьки яких призвані на військову службу згідно указу Президента України про загальну мобілізацію. Третє. Доповнити рішення після пункту 7 новим пунктом 8 такого змісту. Встановити пільгу у 2022 році на половину вартості 50% для учнів 5-11 класів закладів загальної середньої освіти, батьки яких призвані на військову службу згідно указу Президента України про загальну мобілізацію. Четверте. Доповнити рішення після пункту 8 новим пунктом 9 такого змісту. Право на звільнення від оплати за харчування вихованців закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти, батьки яких призвані на військову службу згідно указу Президента України про загальну мобілізацію, надавати на підставі заяви одного з батьків або іншого законного представника дитини копії свідоцтва про народження дитини і підтверджуючого документу територіального центру комплектування та соціальної підтримки або військової частини. Тобто ці зміни внесені для того, щоб пільги для харчування мали діти не тільки учасників АТО, але і зараз тих захисників України, які мобілізовані для захисту країни.
Знайти свого родича живим, хоч і полоненим. Це оптимістичний сценарій для тисяч українців, які місяцями шукають своїх зниклих родичів, цивільних і військових. 24 жовтня до Червонограда завітала уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Марія Петришин. Вона розповідає, що найкраще впізнати своїх рідних можуть родичі. Саме тому спільна робота родини з усіма інстанціями дає плідний результат. Про основні кроки у пошуку рідних далі у прямій мові.
Та, насправді люди повинні знати точно перші кроки, що вони повинні зробити. Так, це є заява в Нацполіцію, відповідно, там їм надають скерування, відкривають кримінальне провадження, надають скерування на ДНК.
Потім він має, звісно, написати заяву в Національне інформаційне бюро, також звернутися до уповноваженого у справах зниклих безвісті Олега Олексійовича Котенка. Представництво у Львові, на Львівщині є у нас у Львові, так, вулиця Тараса Бобанича, 1А, це є колишня вулиця Короленка, 1А і будинок воїна. Тому ми просимо усіх, у кого, на жаль, хто стикається з такою складною ситуацією, з такою бідою, трагедією, звертатися до нас. На сьогодні працює команда з юристами, так, з помічниками, які допомагають людям систематизувати, зібрати цю інформацію, власне, яка передається в аналітичний відділ. І багато інших речей, так, ми робимо для того, щоб все-таки тих людей відшукати. Бо на сьогодні команда уповноваженого, Офіс уповноваженого зниклих безвісти, так, за особливих обставин в Києві. Команда Олега Олексійовича Котенка фактично працює у пошукових роботах. Так, коли ми шукаємо людину у полоні, серед поранених, а також шукаємо, на жаль, серед тих, хто і загинув. І тому у держави на сьогодні є два шляхи, коли ми знаходимо цю людину, повертаємо її до життя, так, реабілітуємо, адаптуємо, допомагаємо їй соціалізуватися. І, на жаль, другий шлях, коли людина загинула, ми повинні не тільки повернути тіло, знайти тіло, але й гідно вшанувати пам'ять цього героя.
Не поширюйте інформацію про тих, кого шукаєте у соціальних мережах, адже це може принести більше шкоди, аніж користі.
Насправді так, це достатньо небезпечно, тому що ми повинні розуміти, що цією інформацією користуються і вороги, так, які сидять теж на наших пабліках, моніторять цю інформацію, збирають для своєї вигоди, для своїх цілей. Цією інформацією теж дуже вдало користуються, на жаль, і шахраї. Окрім того, що ми можемо нашкодити і тим людям, які перебувають в полоні, так, бо ми розуміємо, що дехто з них, приховуючи, власне, свої, якщо він є там снайпером, так, чи артилеристом, можливо, він є як звичайний солдат, чи кухар, чи медик, так, і переховується до того моменту і чекає насправді обміну. І ця інформація абсолютно може зашкодити і, більше того, ну, значною мірою ускладнити сам процес.
У Соснівській лікарні приміщення рентген-кабінету ремонтують волонтери. Молоді люди приїхали не лише з усієї країни, а й з далекого зарубіжжя. У вільний час волонтери займаються йогою, медитують та готують вегетаріанські страви.
Вони не знали один одного і вперше зустрілись у волонтерському таборі в Соснівці, розповідає львів'янин Дмитро.
Завдання нам треба Влаштувати кімнату під рентгенівський апарат, тобто зробити ремонт у двох кімнатах і облицювати спеціальним гіпсокартоном для захисту людей, які будуть ходити в коридорі і працювати в сусідніх кабінетах.
Волонтери вже вдруге працюють у Соснівській лікарні. Першого разу молоді люди тут відремонтували спортзал. Сьогодні ж приводять до ладу рентген-кабінет.
Хлопці, дівчата зібралися з цілої України. Ну, це не тільки там, ну, це і Донецьк, і Дніпропетровськ, і Київ, і Миколаїв, і Кіровоград, і з Яворова, і з Одеси. Тобто загальна кількість 13 чоловік, 8 хлопців, 5 дівчат. Ось, навіть з В'єтнаму дівчинка до нас приїхала, ну і вона не з В'єтнаму, але приїхала нам допомогти, так само допомагає. І їх зацікавило допомогти лікарні зібрати кошти і допомогти зробити ремонт. Щоб, ну, це їхня пропозиція. Я пішов на таку пропозицію, і я вважаю, я правильно зробив, тому що є результат по спортзалу і буде результат, я думаю, по рентгену.
Тао народилась у В'єтнамі, але багато років живе в Канаді. Прилетіла в Україну, бо дуже хотіла допомогти країні, яка страждає.
Я приїхала сюди, бо я бачу, що Україна, ця країна, вона дуже страждає через війну. І я розумію, що за допомогою моєї роботи тут я можу допомогти цій країні і зробити її трішки кращою.
Пишаємо ж сучасною молоддю, адже вони просто неймовірні люди, які малими кроками роблять великі й добрі справи.
Отримати психологічну та медичну допомогу, провести активно час та навчитися новому може дитина у спільноточці за підтримки ЮНІСЕФ. Ця ініціатива створена з метою підтримати, захистити та створити безпечні умови для найменших українців. Більше про це у нашому сюжеті.
Діти є найбільш вразливими перед обличчям війни, тому ЮНІСЕФ створили спільноточки по всій Україні, у яких діти можуть не лише погратися, а й отримати комплексну підтримку. У Червонограді до такої точки можна завітати у торговому центрі «Майдан» щодня з 10 до 19:00 протягом наступних 3 місяців. Команда ЮНІСЕФ дякує за можливість безкоштовно розташуватися керівництву торгового центру. На спільноточці можна не лише гарно провести дозвілля, а й проконсультуватися щодо фінансової допомоги від ЮНІСЕФ, а також отримати гуманітарну допомогу, підгузки та інші побутові речі для малюків.
Смачною гарячою італійською піцею пригощали волонтери із Сполучених Штатів Америки осіб, які втекли від війни та знайшли прихисток у нашому місті. Це вже другий візит волонтерів до нашої громади з метою підтримки вимушених переселенців.
20 жовтня до Червонограда знову завітала піца на колесах. Американські волонтери на Вічевій площі готували піцу під відкритим небом для внутрішньо переміщених осіб.
Дарувати емоції та зігрівати теплом може кожен. У неділю 23 жовтня фотографи та підприємці з Червоноградщини об'єдналися та організували благодійну фотосесію для сімей військовослужбовців. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Тематична осіння локація, красиві знімки та щирі емоції отримали сім'ї військовослужбовців на благодійній фотосесії. Захід організували червоноградські фотографи за підтримки місцевих підприємців. Такі моменти не лише об'єднують, а й допомагають відволіктися від складної буденності та війни. Окрім красивих фото, дітки отримали солодощі, а також термогетри для військових з сім'ї, які дав Гірницький гуманітарний штаб.
Трагічна звістка для нашої громади. У боях проти російського окупанта загинув наш герой, червоноградець Роман Дмитрів, 1985 року народження. Захисник вважався безвісті зниклим 17 квітня, а станом на 21 жовтня було встановлено його загибель на Харківщині. У воїна залишилась дружина та двоє дітей. Під час виконання бойового завдання загинув ще один захисник – Волгуцький Віталій. Світла пам'ять і вічна слава героям. Ви дивились новини за тиждень Червоноградської громади. Цей випуск новин ми записували у оновленій бібліотеці в місті Червоноград по вулиці Грушевського. Бажаємо вам мирного неба. До наступних зустрічей!